Так, дівчатка, переходимо вже до другого нашого подкасту по темі. Це є емоційні звички. Давайте я зауважу, що по факту тіло, емоції і мислення – це все одне. Просто я не можу, я ж людина, <laughs> да, яка живе в часі, я не можу вам одночасно розповісти про все. Тому я так для зручності розбила на три теми, на три подкасти, але по факту, по життю нам потрібно працювати одночасно і з нашим тілом, і з нашими емоціями, і з нашими звичками. І всю цю роботу вмістити в режим дня. Це здається, що це прям так багато, але ну по факту нічого багато. Що я вам такого розповіла в першій частині? Їсти, спати, вдягатися, ну це і те, ну це те, що ми і так робимо щодня, правда? Нічого такого складного нема. Просто як їмо, що вдягаємо, як спимо. Оці моменти просто потрібно буде пропрацювати. Так, вертаємось до теми другого подкасту – емоційні звички. Які вони у нас бувають, коли нам дуже погано? Ми, як би це правильно сказати, щоб нікого не образити, коротше, ми ниємо, ми себе жаліємо, ми сердимось, як все несправедливо. Давайте так, я нічого не маю проти таких емоцій. Коли людині погано, коли людині погано, вона має повне право поплакати, пожаліти себе, посидіти трошки в соплях, в слізах, понити якійсь подружці. Тобто вона має право пережити цей біль, це правда. Але проблема в тому, що ми в цьому болі засиджуємось більше, ніж потрібно. Наприклад, ми порізались, ранка болить там перші 10 хвилин, потім вона вже не болить нам, а ми все ще про неї думаємо, все ще поводимо себе так, ніби вона болить. Так само і по життю. Наприклад, мене зрадили, і ця зрада вже в минулому. Але я подумки повертаюся до неї, думаю, як він міг, а як я це допустила, а якби я поступила по-іншому тоді, а що я мала зробити, а як я мала поводитись, щоб цього не сталося, чи могла я взагалі якось це, попередити, щоб цього не сталося. І ти постійно, постійно думками туди повертаєшся, свариш себе і постійно ниєш. Ну, не знаю, як про вас, давайте я буду говорити про себе. Я нила, я себе жаліла. Я така бідна, нещасна, я уїхала від сім'ї, я маю на увазі батьківську сім'ю, я уїхала від мами з татом за 1400 кілометрів, я тут одна, у мене нікого немає, мені клімат чужий, я така бідна нещасна, я ж була така хороша, як він міг зі мною так поступити, ладно би з кимось, але я ж така ідеальна, а він так зробив. Ну, ти плачеш, ну, коротше, такий стан хочу зачепити. Як від цього стану лікуватися? Верніше, які звички треба собі завести, щоб позбутися цього стану? Дивіться, спробую пояснити прям візуальними образами. Коли ми отакі емоції допускаємо всередину себе, у той час у нас в голові ніби як виникає якась картинка. Картинка себе нещасного, картинка минулого, яке ми втратили. І оцю картинку ми на неї дивимось, і ми із-за цього, що ми на неї дивимось, у себе в голові, розумієте, там всередині, у нас виникають ці емоції. Тому, що ми робимо? Заміняємо картинку зовні, дівчата, зовні, через тіло. Дивіться на красу. Я трошки вже торкалася цієї теми у попередньому підкасті. Слухайте музику. Музика впливає на емоції. Якщо, наприклад, ви багато плачете, значить повикидайте всю сумну музику. Веселе теж воно буває трошки дратує. Ну, тоді слухайте якусь активну музику. Таку, знаєте, я, от, наприклад, я. Ой, коли я була в стані депресії, я переслухала <laughs> весь альбом Металіки, щоб ви розуміли. Другий раз я на такий подвиг вже не спромоглася, але на той час я реально підвисла на рок, тому що саме така трошки важкувата, трошки така драйвова, трошки кричуща музика, щось таке, якісь сили всередині мене підіймала і давала мені сили жити. Я пам'ятаю, що я вже влаштувалася на роботу, і я йду на роботу, включаю щось таке собі у плеєрі, таке гух, драйвове, і прям шаг у мене такий робиться, так я крокую, прям таку, там щось кричить в мене в навушничках, і я так вже відчуваю, що да, точно, ми цей світ переможемо всю, порвемо, як тузик грілку, да? Тобто щось, музика, такі якісь сили всередині мене підіймала, яких по факту в мене не було на той час. І я не кажу вам слухати рок, я вам зараз розповідаю про свій досвід, а ви собі знайдіть щось своє. Якщо, наприклад, у вас якась емоційна, як це сказати правильно, перезбудженість, вам, можливо, навпаки, потрібно якусь спокійну музику слухати, релаксуючу. Де її брати, цю музику? Заходите в Телеграм, ну, в принципі, де ми зараз з вами і знаходимось, і пишете в пошуку «музика, релакс», або «українська музика», або ще щось. Якщо ви ніколи так не робили, то я вам поясню, що так можна робити. Я так собі знаходжу чати з музикою, яку я хочу. До речі, якщо хочете, я можу вам зробити якусь підборочку музики, але тільки маякніть мені в коментарях, яка саме вам потрібна, то я можу з вами поділитися. Бо я ж музикант, у мене всяке є, цікаве. <laughs> Так, про музику я сказала, що музика напряму впливає на емоції. Спробуйте роздивлятися картини. Ось прям погугліть в інтернеті. Ну, якщо не хочете в інтернеті, заходите на Pinterest і просто надихаєтесь. Там стільки всього. Там можна знайти в картинках любу тему, яка вас надихає. Ну, мене, наприклад, дуже легко надихнути таким, тому що я ще й художник трошки, ну, я ж дизайнер, як я вже казала. Я дуже люблю робити всякі речі своїми руками, як я теж вже казала, тому я заходжу на Pinterest, і то просто мій рай, там любе. Тут шиємо, тут в'яжемо, тут малюємо, я це все дуже люблю, і я так заліпаю на ці всі штуки. І я через очі отримую, дівчата, стан насолоди. Розумієте? І оцей стан, пам'ятаєте тема цього міні-курсу? Стан. Хоча б на якісь долі, ну на секунд, скажімо так, на декілька хвилин, змінюється на стан насолоди. А з цього стану вже можна жити. То вже інша справа, правда? Тож підкреслю ще разочок, замінюємо картиночку на щось красиве, гарне, пускаємо перед очі. Що можна зробити, окрім картин? Природа. Я вже про це казала, але тоді я казала це в попередньому підкасті з точки зору нашого тіла, да, як це впливає на сон. Зараз я вже кажу, як це впливає на наші емоції. Наприклад, коли ви дивитесь на світанок, всередині вас чомусь пробуджується стан надії. Я не знаю, як це працює. Можливо, у нас на підсвідомості, що це народжується новий день. Можливо, на підсвідомості, що це якесь оновлення. Тобто природа реально пробуджує в нас якісь емоції. Навіть коли ми дивимося на дощ, ніби воно як щось сумненьке таке для нас, але Коли ми поплачемо під дощем, під такими чистими небесними сльозами, якими, по суті, є дощ, щось таке світле в нас пробуджується. Все одно якась надія народжується. Я не знаю, як це працює, але працює. Коротше, знайдіть собі щось у природі, що буде вас надихати. Любите кімнатні квіти, заведіть собі пару вазончиків ще. Любите просто квіти, ну, купуйте собі інколи квіти. До речі, хотіла сказати, не скажу. <laughs> Це все ще секрет. Хто поняв, той поняв. Купуйте собі квіти. Одяг, саме тому, дівчата, я повернуся до теми одягу і інтер'єру, тому що це теж напряму впливає на ваші емоції. Коли ви сидите доглянута, в гарному одязі, у красивому інтер'єрі, слухайте музику, яка вас надихає, поруч біля вас квіти, ви гарно пахнете, до речі, про парфуми. Розумієте, який це буде стан? Зовсім інша справа. Далі, якщо ви вже заліпаєте в телефон, можна дивитись комедії. <laughs> Я, наприклад, комедії для себе відмінила, взагалі відмінила всякі там мелодрами, поясню чому. Тому що після своєї депресії я постійно плакала. Ось постійно, просто зранку до ночі трималась трошки перед дітьми, а потім плакала знов. І тому всі ці мелодрами, там ніби як воно позитивне кіно, але в кінці є якийсь такий кульмінаційний, трагічний момент, де треба поплакати. І мене просто пробивало на такі сльози, тому я вирішила, ні, не треба мені цього. Мелодрами відмінити, комедії відмінити, тому що комедія – це та сама мелодрама. І, дівчата, я підсіла на детективи. Чого там плакати? Там плакати не потрібно, там просто цікавий сюжет і якась іде робота думки. Ти думаєш, хто, ну, це як головоломка, це як така згадка, детектив. Я підсіла тоді на детектив. Можна підсісти на якісь передачі, типу як «Навкруг світу», щось там про подорожі, тобто щось таке, що не викликає у вас плач. Або щось таке, що викликає у вас сміх. Ну, я б порадила якісь гумористичні передачі, але принаймні я не знаю хороших. 95-й квартал, вибачте, вообще не люблю.
І такий плоский, низькосортний гумор, то не моє. Тому ви дивіться, як хочете. Робіть так, щоб ви сміялися. От що у вас викликає сміх, то просто обов'язково, прям до сліз. В той момент, коли ви будете хіхікати, ржати, я б навіть сказала, як коняка, ржать, як не принцеса, ви будете лікуватись. Дівчата, у мене є одна просто крутезна історія, це є реальна історія. Вона відбулася не у нас, вона відбулася, по-моєму, це була Америка або Великобританія. Америка. Коротше, я не пам'ятаю. Я вам цю історію знайду. Вона називається Людина, зараз скажу, Людина, яка перемогла смерть, якось так, чи сміх, який переміг смерть. Забула. Коротше, у чому суть? Одному дядечки поставили смертельний діагноз, і йому лікарі давали буквально пару місяців. Я там зараз не пам'ятаю, який то був діагноз, я вам знайду. Якщо написано, то будете бачити. Коротше, поставили йому діагноз смертельний. І він такий, знаєте, ну що вже втрачати, вже все. Кінець життя, типа, згорів сарай, <laughs> горі хата. І він сів, і якийсь там час, проміжок часу дуже великий, тобто це були прям не 3 години, а дні. <laughs> Він дуже довго дивився усякі такі комедії, щоб просто ржати. І він по ітогу забув, що він хворий, і його організм, дівчата, отримав зцілення. Це я вам тут кажу в двох словах. По факту історія довша і набагато цікавіша. Я вам після цього підкасту, напевно, все ж таки знайду і скину вам текстовим форматом цю історію. Дуже цікава, дівчата. Сміх реально лікує. Тому зробіть все для себе, щоб ви сміялися. Можете журнали якісь гумористичні читати собі, можете подружку собі завести, є такі, знаєте, дівчата-хохотушки. Можете дивитись комедії, якщо вони вас смішать. Можете якусь українську літературу знайти, якусь легеньку, смішливу. До речі, є один автор український. Я вам теж залишу прізвище. В нього, ну там, під подкастом цим залишу прізвище цього автора. Реально дуже смішно пише. По-перше, коли ви будете читати, ви зануритесь в чуже інше життя. Ви забудете про своє на трошки, ви посмієтеся. І це буде для вас як круїз, як тур в якийсь інший світ.
Ви приїдете потім в своє життя просто оновленою з цього туру. Тому, дівчат, читання книжки прям дуже рекомендую. Ну і інтелект розвиває, я умненьких, розумненьких дуже полюбляю, а я з вас виховую майбутніх своїх учениць. Але поки стан не пропрацюєте, дівчат, не приходьте. Як я вже писала вам, що поки у вас стан депресії, ви не заробите гроші. А потім скажете, що у вас поганий наставник. Мені таке не треба. Тому я вам оце даю безкоштовно, будь ласка, беріть, пропрацьовуйте, а тоді вже хочете, приходьте до мене, може вам тоді вже і не треба буде. Так, повертаюся до своєї шпаргалочки. Картини, природа комедії, сміх, історія. О, історія називається «Людина, яка розсмішила смерть». Називається. Далі я мушу перейти до теми мислення, але, знаєте, оця тема мислення і емоцій, вона насправді суміжна, тому що наші думки викликають наші емоції. Напевно, мені треба було починати все ж таки з мислення, після тіла розповісти вже про мислення, а потім переходити до емоцій. Напевно, так. Ну вже, ладно, цей підкаст у мене вийшов на, що тут у мене, 16 хвилин. Я зупиняюся, і всі наступні мої думки, дуже важливі, підуть в третьому аудіопідкасті, який буде називатися «Звички нашого мислення». Сподіваюсь, тези ви мені по цьому підкасту напишете.